Із розгляду питання про виконання міського бюджету за 2013 рік розпочалося 5 лютого засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. План по місту, зазначила начальник міськфінуправління, виконано на 96,7%, з них власних надходжень 90,7%.
Порівнювати з іншими містами Кіровоградської області, то ми по виконанню після Кіровограда на другому місці. Тобто всі чотири міста не виконали свої бюджети, тому що вони дуже напружені. 2013 рік ми закінчили без заборгованості по заробітній платі працівникам бюджетної сфери. Ми закінчили без заборгованості за спожиті енергоносії бюджетними установами і без заборгованості по виплаті сім'ям з дітьми.
А вже на черговій сесії міської ради депутати розглянуть друге питання порядку денного виконкому про внесення змін до міського бюджету на 2014 рік. Розглянули члени виконавчого комітету інші питання життєдіяльності міста. Зокрема, надали дозвіл громадянину Варлану на розчистку парку на ділянці будівництва торгово-розважального комплексу, що на розі вулиць Леніна Ювілейна та до школи за номером 3. Там видалять 26 аварійно-небезпечних дерев.
Смотрели, определили, там действительно у нас парк, много поваленных деревьев, надо их расчищать.
Така ж доля спіткає і хворе дерево по вулиці Леніна, 88, на якому оселилася шкідлива омела. А от здорове дерево по вулиці Леніна, 23 громадяни просять спиляти своїм коштом, внісши до загального фонду міста більш як 800 гривень. Насаджувати нові дерева замість спиляних будуть тоді, коли буде розроблено новий план благоустрою міста, зазначив Олександр Сич.
З настанням осінньо-зимового періоду та зниженням температури навколишнього повітря тема експлуатації проточних газових водонагрівачів кухонного типу, так званих безвитяжних колонок, набуває особливої актуальності. Адже саме в цей період в попередні роки було зареєстровано найбільшу кількість отруєнь чадним газом, пов'язаних саме з експлуатацією вищезазначених газових приладів. Аби не допустити випадків отруєння чадним газом, спеціалістами управління експлуатації газового господарства постійно проводиться роз'яснювальна робота з питань встановлення та експлуатації проточних газових водонагрівачів та небезпеку, яку несуть із собою ці газові прилади.
К сожалению, это незарегистрированное оборудование несет очень большую угрозу как жизни людей самих, которые установили это оборудование, также и соседей. Угарный газ может пойти через вентиляционные каналы к соседям, может произойти взрыв. Хочется попросить заочно абонентов, пользователей газом, не использовать это оборудование, а если оно уже установлено, то постараться отключить его или вызвать службу горгаза или аварийную службу, или службу ВДО, чтобы мы отключили это оборудование и перейти к другим альтернативным видам горячего водоснабжения.
Газ – вкрай необхідна і водночас дуже небезпечна речовина. Саме тому споживачам блакитного палива необхідно пам'ятати про безпеку використання природного газу у побуті та правила експлуатації газових приладів. У разі ж будь-яких проблем у роботі цих приладів та відчуття запаху газу потрібно негайно телефонувати до аварійно-диспетчерської служби управління експлуатації газового господарства. 4 лютого відзначається Всесвітній день боротьби з раком. На жаль, на сьогоднішній день саме це захворювання посідає одне з провідних місць серед населення Світловодщини. Подібна картина спостерігається і в цілому по Україні. Особливо гострою ця проблема є у жінок, тому що саме у них нерідко виникають так звані візуальні форми раку статевої сфери.
Звичайно, рак був, є і залишається найважчою і найпроблемнішою частиною медицини. Наше життя так складається, що всі фактори ризику і всі фактори, які можуть викликати мутацію клітини, яка потім безмежно ділиться, вони з кожним роком їх все збільшується і збільшується. Це хімічні речовини, з якими ми маємо контакт, це бактерії, віруси, навіть гельмінти, наприклад, теж можуть сприяти онкозахворюванню. Якщо брати суто жіночу сферу, то найчастіше ми зустрічаємося з онкопатологією тіла матки.
В той же час, як зауважила наша співрозмовниця, в разі своєчасного виявлення захворювання і лікування гарантія одужання становить 70%, а отже головне – вчасно звернутись до лікаря.
Як мінімум 70%, якщо це перша стадія.
Захворювання. Ну, навіть можна і допустити і другу стадію деяких форм захворювання. Наприклад, рак тіла матки, він протікає дуже відносно доброякісно. Тому навіть і друга стадія дає практично, от, наприклад, по раку тіла матки це майже 100% успіх. По шийці матки це біля 70%. Тобто я маю на увазі абсолютне вилікування, безрецидивне протікання цього процесу. З яєчниками набагато складніше, тому що виявляється частіше всього ці захворювання в третій стадії, коли вже починає розвиватися асцит. Сама клініка, знову ж таки, абсолютно ніяких признаків онкозахворювання яєчників практично немає. Виникає він частіше у жінок після 50 років. І тому жінки оці ж рідше вже звертаються до гінеколога, і навіть пальпація сама при огляді гінеколога не завжди може встановити діагноз.
Отже, як зауважила Галина Петронюк, головна запорука боротьби із захворюванням на рак статевої сфери у жінок – це вчасне та якісне обстеження. А запобігти онкозахворюванням можливо насамперед це профілактика і лікування передракових станів.
Профілактика – це розбірливе статеве життя. Відносно вчасний початок статевого життя. Це приблизно 5-6 років від початку менструальної функції. Народжування дітей, знову ж таки, група ризику по раку тіла матки – це жінки, які не народжували. По шийки матки – ті, які дуже часто народжували. Тому тут знову ж таки розбірливе статеве життя, кількість партнерів, звичайно, повинна бути <laughs> відносно обмежена, тому що новий контакт з новим партнером – це завжди ризик захворіти інфекційним захворюванням, яке передається статевим шляхом.
Рівень сучасної медицини дозволяє не просто вилікувати хворобу, але й не залишити від неї жодних слідів, запевняє лікар-гінеколог. Необхідно лише, аби українські жінки приділяли більше уваги своєму здоров'ю. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». Ситуація в місті щодо рівня захворюваності на грип та інші гострі респіраторно-вірусні інфекції є відносно спокійною, констатують лікарі. За даними головного спеціаліста відділу Держсанепіднагляду у Світловодську та Онуфріївському районах Радмили Перепеляк, за минулий тиждень у Світловодську захворіло 163 особи. Із числа тих, хто звернувся по допомогу до медиків, 108 дітей, а це 66% від загальної кількості хворих. Слід також взяти до уваги, що згідно прогнозу Українського центру по боротьбі з грипом та ГРВІ в Україні очікується підйом захворюваності населення.
А отже, не втрачають актуальності поради лікарів щодо профілактики грипу та ГРВІ, підтримка імунітету в цей складний зимовий період. Лікарі радять по можливості не відвідувати людних місць, уникати користування громадським транспортом, не стояти, не сидіти поряд з людьми з ознаками респіраторної інфекції. Основним же захистом боротьби є профілактичні щеплення проти грипу. При появі симптомів грипу, якими є раптове підвищення температури тіла більше 38 градусів, біль у горлі, головний біль, кашель, утруднене дихання, біль у м'язах, необхідно обов'язково звернутися до лікаря. Наразі фахівцями Держсанепідслужби посилено нагляд за проведенням профілактичних та протиепідемічних заходів на підприємствах, в установах та організаціях, які, окрім іншого, контролюють і режим у приміщеннях, а ще ведуть постійний моніторинг захворюваності. З його результатами ми будемо знайомити телеглядачів у наших інформаційних випусках новин. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».